Засновника компанії «Танкове бюро», українського виробника наземних роботизованих комплексів, які рятують життя на лінії фронту. Також він є і керівником волонтерської організації «Подорожуй, кохай, пікапи ганяй», яка доставила понад три тисячі авто для нашого війська. Не знаю, чи він зараз підключився, мав би підключитися. Я не знаю, чи пан Назар Приймак є зараз на лінії. Якщо є, відгукніться. І я би хотіла, власне, передати вам слово. Після нього хочу також подякувати керівнику фонду «Фенікс». Це, власне, реабілітаційний зараз центр для наших волонтерів, які є в Україні. Вони зараз знаходяться у Львові. Спершу вони були на території психлікарні на Кульпарківській у Львові. Зазначу те, що ще до початку війни їм спалили були центр, де ми допомагали відновлювати його. От зараз, після повномасштабної війни, наш невропатолог Андрій Посікіра не міг залишитися осторонь цих подій, що відбувалися, і був два роки на фронті. Після повернення міська рада їм дали приміщення, і приміщення вони зараз ремонтують своїми силами. От і <laughs> ще дуже цікава така назва «Фенікс», Фенікс, який відроджується від попелу, так? Але ми ще бачимо те, що от зараз двічі прилетіло у Львів, і саме біля них взірвалося воно, і були пошкоджені також навіть в тому невідремонтованому приміщенні вікна. Ми, в принципі, мали під'єднатися о десятій годині, тому я не знаю, чи вони зараз є, Андрій або ж Назар. Я зараз їх не бачу чомусь.
Жанна, чекаємо на під'єднання.
Оксано.
Якщо можеш, проконтактуй їх екстрено, будь ласка.
Я їх контактую. Власне, зараз хвилиночку. Я вже попросила, власне, щоб, щоб ви розумієте, так, що зараз День Незалежності, і цілком можливо, що в них є, і вони є, знаходяться в іншому місті, і тому підключитися їм зараз.
Є пан Назар.
А ось Назар. Так, Назар, будь ласка. Назар вже є, чудово.
Так.
Назар, вам слово. Вітаю. Я вас представила вже, але в першу чергу хотіла би так само задати питання, що для вас є незалежність.
Вітаю, друзі. Так, так, так. Е, вітаю, друзі, е, всі українці в цілому світі. Хочу привітати з цим святом. Для нас це не просто день, не просто свято, тому що боротьба триває, вона триває на всіх фронтах. Воїн не тільки той, хто нажимає курок автомату, а воїн – це той, у кого народився ворог в серці, і він розуміє, що треба діяти, бути ефективним, бо Армія може виграти тільки битву, але війну може виграти народ. Тому я хочу подякувати всім українцям з цілого світу, з Італії, які наближають перемогу. Я, як керівник волонтерської організації «Подорожуй, кохай, пікапи ганяй», зараз доставляю автомобіль Швеції, приїхав вже в Україну біля Рогатина, маю доставити сьогодні до громади з міста Надвірної, де ми маємо провести аукціон. Минулого тижня у нас завершився попередній аукціон, і ми живемо постійно в цьому, в цьому такому темпі шаленому. Тому хочу сказати, якщо у вас є потреба з доставкою автомобілями, звертайтесь до нас, пишіть в соцмережі, доставляємо з цілого Європейського Союзу, з Британії, з усіх країн дружніх до нас, де є українці, де є волонтери. Також ми створили компанію, яка займається дронами, наземними роботизованими комплексами, бо ми розуміємо, що в цій технологічній війні ми маємо запропонувати щось ворогу таке, що зможе його знищити на відстані, бо чим більше таких буде рішень, які ми створюємо, тим більше хлопців і дівчат зможуть е, повернутися додому живими. Тому дякую всім, хто наближає перемогу.
Андрій, а ще таке запитання. От, можливо, розкажете, що це, що, власне, для вас є незалежність, і м, розкажете так само якийсь курйоз на таможні, можливо, це послужить якимось прикладом для тих людей, які теж переганяють, можливо, самотужки, машина, можливо, як ми збираємося теж перегнати швидку, можливо, можете нам щось порадити, як це зробити грамотно, скажімо так.
Назар.
Я розумію, що звернутися до вас, от у вас є ціла команда, наскільки я знаю, у вас є цілий чат, де коли потрібно когось е, щось перегнати, до вас звертаються люди, і, і люди виїжджають. До речі, я хочу це, власне, підкреслити, оскільки я знайома з, особисто з волонтерами, я знаю, що вони за це кошти не беруть, не отримують, це все на волонтерській основі. І у мене ще є теж одна подруга, з якою ми з дві тисячі чотирнадцятого року працюємо разом по темі діти. От, і вона зараз теж вже п'ятдесят автівок перегнала з початку війни. Вона, я їй запропонувала сьогодні, власне, долучитися, але вона е, скромна людина і каже, ні, давай краще до нашого керівника-координатора. О, тому я звернулася, власне, до Назара. Назар, будь ласка, оскільки, скільки, що ви можете порадити?
Так, я є керівник, але ми, волонтерство – це про команду, бо у нас більше чотирьохсот водіїв, і ми доставили більше трьох тисяч автомобілів для потреб Сил оборони України. Це титанічна робота, тому я хочу подякувати команді і, і всім волонтерам. Це без жодного зарплатного проекту, тобто це про волонтерство в такій формі, як воно є. Це е, максимум нам компенсують кошти витрати на квиток і паливо. Е, це е, люди, волонтери, які за покликом серця йдуть і роблять цю роботу. Е, про
І ви гарно, до речі, я вас переб'ю, але мені подобається ваша назва. <laughs> Як це ви, як така ідея вам прийшла в голову?
Так, тут ну, ми, ми називаємось, повторюсь, «Подорожуй, кохай, пікапи ганяй». Ну, подорожуй, ну, це про те, що у нас постійні е, є мандрівки. Е, кохай – це те, що ми робимо, це з любов'ю ми маємо робити, і нам це має подобатись. І пікапи ганяй – це як основна наша діяльність. Це про те, що у нас на логотипі е, і, і гори Карпати, і Донбаські терикони, і ми показуємо, що ми єдині, і з заходу на схід нашої країни доставляємо із Британії, і з Італії, і з усіх країн, де є українці або е, громадяни цієї країни, але вони хочуть допомогти українці, тому нам дуже приємно, що ми тут не єдині, і ми розуміємо, що ми б'ємося за цивілізований світ.